Рівне, Київ, Дніпро, а тепер і Львів. В цих містах протягом кількох останніх місяців відкрилися медичні хаби для маріупольців, переселенців з інших міст України та місцевих жителів. Приміщення на вулиці Караджича, двадцять дев'ять Б невелике, але має все необхідне. Рецепція, приймальня, кабінети для огляду та забору аналізів – все інклюзивно та сучасно.
Ми можемо тут взяти аналіз крові на цукор, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кров на холестерин. Також тут можна буде отримати направлення на другий рівень, це для на вузькі, для вузьких спеціалістів, а також на ті обстеження, які відносяться до вторин, до вторинної ланки.
Для консультації з профільними фахівцями тут застосовуватимуть телемедицину онлайн під час прийому. Всі послуги у медхабі, який працюватиме як сімейна амбулаторія, безкоштовні. Також є повний запас ліків, наданий Червоним Хрестом. Тут працюватиме медичний персонал з Маріуполя та частково з інших тимчасово окупованих територій.
Ми приймаємо до себе і підтримуємо лікарів, які мають необхідність, мають бажання надавати медичну допомогу як переселенцям, так і вже львів'янам і мешканцям інших громад.
Відкриття медичного хабу «ЯМаріуполь Здоров'я» стало можливим завдяки співпраці Маріупольської міської ради, донорів, медичних закладів Краматорська та Львова і місцевої громади.
Направду, я вражений їхнім ентузіазмом, я подивився, як це все відбувалося. Направду, молодці. А для себе, як львів'янина, я можу сказати, що Маріуполь був, є і буде українським містом.
Перші відвідувачі вже на відкритті хабу встигли скористатися медичними послугами та поділилися враженнями.
Все відкрито для нас, все. У нас є турбота, є ЯМаріуполь, все гарно. Тепер ще є медичний хаб. Ну це добре, це забота о нас, о людях, які, правильно сказав наш мер, пережили все.
В першу чергу ми робимо сьогодні для тих людей, які отримали назву В П О з Маріуполя. Тобто це наші шановні маріупольці, які втратили своє житло, втратили, можливо, своїх рідних та близьких. Сьогодні ми відкриваємо вже такий четвертий медичний центр тут у місті Львів, для того, щоб наші люди розуміли, куди можна звернутися про допомогу. І головне, щоб це була своєчасна допомога, щоб це була фахова допомога. І це було маріуполець для маріупольців. Це з відчуттям, з повагою до один одного.
На черзі ще одне відкриття хабу «ЯМаріуполь Здоров'я» в Одесі. Ми працюємо для вас. Підписуйтеся на YouTube канал Т В сім.